Боже, що там робиться? Насильство. Оу є. Ого, тут два злочинця.
Cardboard boxes. My kitchen bed would be dog lovers shooting at us.
Ого. Блін, блін. Чувак, побережи патрони, ну. Вітаю, друзі, у новому відео. Я зайшов пограти у своє задоволення, потестити, можливо, приціл якийсь новенький. Я вже з ним грав на одному відосі, але я не приділив йому потрібної уваги, тому що це найкращий тепловізор. Ви ідентифікуєте ціль на любих дистанціях. От якщо тіпочок не використовує Cold-Blooded, то ви його помітите, я не знаю, навіть за чотириста-п'ятсот метрів. Дуже якісне зображення, і взагалі приціл мені дуже подобається. Я ще не награвся так, щоб розкрити максимально його потенціал, бо я ще тестив, як зараз себе показує ППшка vaznev дев'ять К. Тому приціл оцей, топовий теплак. Збірка на xrkstalker, я її, до речі, у відосі Страйкер, напевно, називав, о, міг плутатись, тому вибачайте. Так само, як я й казав, що від бедра, ну, такого слова нема в українській мові, я казав від гомілки. Гомілка, бляха-муха, люди, це ж гомілка, це ж, ну, це ж понижче бедра. <laughs> бедра. Від стегна. О, мене навіть підписник виправив. Я дуже поржав, мені дуже соромно, бо я дуже часто це казав. Так ось, це крута збірка на xrkstalker, а на Візньов отака збірка. Топова ППшка, бо у ем ве другому ранкед його юзали всі. Його і ТАК п'ятдесят шість. Це в ранкеді просто імбовіші гани були. Що шевешка, що ППшка. Дуже рекомендую. І для тих, друзі, хто був уважний, поки дивився цей вступ, ви могли помітити, що до мене приїхав кулер. Я проводив опитування у своєму телеграм-каналі про те, що, можливо, кулер не встигне до stream. Я хотів під час stream розіграти, але більшість проголосувало про те, щоб розіграш був окремим відосом. Давайте тоді будемо триматися цього рішення, а огляд на цей кулер буде у наступному відео. Тому, друзі, ставте лайкосик, якщо вам сподобався цей відосик. Підписуйтесь обов'язково на канал. Нас вже більше п'ятисот. Я реально написав е, пост у себе телезі, що розбудіть мене, бо я просто в шоці. Ну, типу, блін, я почав чотири місяці тому. Я взагалі не розраховував вести телеграм. Я думав, я буду постити корот, ну, просто відосики з гри. А вийшло так, що я зараз цим займаюся кожен день і бачу такий фідбек крутий. Дякую всім за підтримку. Дякую дійсно всім, хто підписується, хто підтримує україномовний канал. Я додаю всіх у друзі у грі. Я підписуюсь е, навзаєм всіх, хто теж ведуть якийсь український контент. Тому дякую вам ще раз і не перестану ніколи дякувати. Тому, друзі, бажаю гарного перегляду, міцного здоров'я. Слава Україні! Це перший раз, коли я вступ записав до того, як почав грати. Тому може бути дисконект. Все, дивіться відос. I believe I can fly.
Oh yeah.
Hell yeah!
<laughs> Я й не знав.
Battle Royale.
Барел.
Enemy dropping into the A O. All right, lads, let's get it done.
А-а.
Objective is to eliminate the bounty target.
О, сусіди казяться. Go. Вб'єм.
Enemy U A V active.
Вб'ємо короля. Як би це ж жахливо у цей день не звучало.
Gas is closing in. The bounty target is down. Well done.
Dusted them!
Enemy dropping into the A O. Your teammate was sent to the Gulag.
Опа-на.
They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate is redeploying. Stand by.
Воу.
Enemy U A V active.
Ай, ой, ой, у. А, а, а.
Enemy dropping into the A O.
Боже, що там робиться? Насильство. Чш. Треба тихенько. Блін, чувачок. Чекай, бігу, бігу.
This better be the last time.
Да, щоб таке було останній раз, поняв?
Enemy U A V active.
Enemy dropping into the A O.
Ну, не хватало. Угу.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Клас. <gasps> Ти мене не бачиш, ти мене не чуєш.
Маленька операція. Де той ва- вадун машини? Машина. Блін, оце топаєм. О! Замри. О мій гад.
Your teammate was sent to the Gulag.
Як так жахливо можна стріляти?
They'll fight for a chance to redeploy.
Не вставай, я відкрию.
You've got gas inbound.
<gasps> Loadout сам без мене.
Safe zone relocated.
О-о. Думали, монополісти тут будете самі з лодаутом? Щас. Я вам устрою.
Your teammate's done in.
Поїхали!
They're returning to base.
Алло?
Gas is closing in.
Ау-ау-ау. Зараз ми купимо тіммейта на...
Let's get out of here and look for some cardboard boxes.
Чого? Хто стріляв?
Enemy dropping into the A O.
Друзі, це... Ух ти ж, йошкін матрьон.
Crack 'em! Let me in to finish them off. Back in business!
Back in business.
Got some cat-like reflexes there.
То башка? Чи що? В натурі?
Crack 'em! Let me in to finish him off.
Oh, yeah. Only Нікіта. О, я тебе пам'ятаю, чувак. Оп. На. А що ти м'явкаєш? <gasps> Що, знову купити? Давай, мені не жалко на тебе гроші ніякі. Ні, Нікіта.
It's all up to you now. Go
Нікіта, а я тебе не куплю? Мабуть, вже ні. Ого, тут два злочинця.
Let's get out of here and look for some cardboard boxes. My cat says we're being targeted.
Enemy dropping into the A O.
Back in business!
По ногам! Щоб не бігав.
Let me in to finish him off.
Все, мені срака, друзі. З вами було добре.
My cat tuition says we're being targeted.
Ого.
Dog lovers shooting at us!
Блін, блін. Чувак, побережи патрони, ну. Всіх.
Cracked him! Let me in to finish him off! My cat tuition says we're being targeted.
Уху. Ой, друзі, от такий візньов, імбовий. Майже не було ботів. Кайфово. Я тут тупо кайфанув з цього лодаута.